Я побачив тебе, я побачив тебе, як гуляла в зеленому гаю. Покохав я тебе, покохав я тебе, покохав тебе й досі кохаю. І не знав я тебе, і не знав я тебе, звідкиля ти, з якого ти краю. Виглядав я тебе і чекав я тебе, знов зустрів у зеленому гаю. Обіймав я тебе, цілував я тебе, признавався тобі, що кохаю. Покохав я тебе, покохав я тебе, покохав тебе й досі кохаю. Я зустріла тебе, я зустріла тебе, як гуляла в зеленому гаю. Покохала тебе, покохала тебе, покохала тебе і кохаю. Обіймав ти мене, цілував ти мене і дізнався, з якого я краю. Покохала тебе, покохала тебе, покохала тебе і кохаю. Знов гуляємо ми зі своїми дітьми, відпочити ідемо до гаю. Нас збираєш разом, обіймаєш крильми, благодать мого рідного краю.